Пришла до школи. Не чисте, голубе, гаразд навколо. Осінь, я знав тебе, чи піти до школи. Ще багато грифіна нам книжного граніту. Та влаштово, воно вже так видно на цім світі. Хоч я бігаю, як вітер, та вже знаю кілька. Їх навчились від бабусі, решту в школі я навчуся. Вже знаю, як писати дід, бабуня, мама, тато, а до книжки як візьмуся, та ще більше слів навчуся. А, Синій жовтий прапор України – це безмерне небо, синя. І народ і вільний і щасливий. Швидше мамо, швидше тату, скільки ж можна вже чекати. Я ж йду не в дід садок, а на перший свій урок радості такої не було ніколи. Бо Оленко не перший раз іде до школи.